Для того, щоб перевести хромбук е, у положення планшету, нам для зручності треба закрити шторочку цієї веб-камери. Потім, не боячись, перегинаємо його, так? І ми спостерігаємо вже звичайний інтерфейс для планшета. Для подальшої праці нам зараз треба перевести камеру. Показую, як перевести камеру, щоб у нас працювала камера е, фронтальна. Ось оця камера, ось оця камера фронтальна. У мене вона вже пере...
Вот это поворот!
Отут є у нас от кнопочка така. Так, ми перевертаємо. Зараз, так як у нас е, закрита шторочка не показує, я перевернув, хопа, у нас вже, дивіться, працює е, ця функція. І вертаємося до інтерфейсу основного і там ро- працюємо, як нам і зручно. Все, дякую за увагу.
Да ладно!